Останніми роками колишній Ленінський ставок на захід від Чутова був майже сухий. Вода була у кращому випадку на дні. Але цієї весни ставок наповнився повністю, вода ледь не переливається через край. Десь тут і мав бути кінець ролика, але той, хто його знімав, втрапив у халепу. Розвертаючись на, здавалося б, твердому ґрунті, автор цього відео забуксував на машині поряд із ставком. Лише після того, як під колеса підмостили коврики за порадою місцевого жителя, машині вдалося вибратись. Те, як після цього виглядали коврики, передати неможливо. Один із них ледве вдалося знайти у бруді. Звісно, далі було миття машини, яка спереду виявилась забруднена аж до даху. Хоч і кажуть, що на помилках учаться, але не варто вчитися так, як автор цього ролика. Будьте розумніші.